Угу. Ну, якщо такі гроші будуть, ми тільки за.
Які питання? Ну що, полтора мільярда в цьому році і
Якщо будуть гроші, такі тільки за. Ми ж нічого, нічого не заховаємо.
Ні, ну понятно, що воно не заховається, це я
Хорошо, тоді е, що, ставимо питання порядку денного першим.
Да, да.
Беремо слово.
Андрій виступить, більше ніхто не буде говорити.
Да?
Ігор Ігорович, хотіли, щоб нас чули, нас ну, реально з, з фронту чули наші попи. Ну, не хочемо касатися ну, тої попередньої сесії, які колосальна сума чуть не пішла в перерахунок. Ну, це, це, це сказується на життях, на здоров'я хлопців, це сказується на наших бойових ну, тому що є, гроші є, ми б вас просили чути нас, і ми просили, щоб ви прислухалися ну, до тих потреб, безпосередньо тих солдат, які в окопах, які, ну, які на передовій.
Це хто, хто до нас звертається, ми ж нікого не
Ми знаємо, ми знаємо, ми просто бачимо те, що не все ви можете знати.
Добре.
Не скрізь ви можете бути компетентним. Ну, ми можемо зі своєї сторони просто е, говорити, і ми, ми вас просимо, щоб ви нас чули. І ми, повірте, повірте, ми будемо вдячні, і ми будемо.
Дивіться, воно фактично, фактично, да. Ну, ми можемо на вісім, ми ж можемо написати тут 3 мільярда, 10 мільярдів. Це ми можемо написати любу суму. Фактично, це рішення яка реакція? Це рішення в реакції, які ми підготували. Якщо буде цих півтора мільярда, добре, а не буде, ну, ну то не буде.
Значить, е, тут, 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 ну, Сереж, тут три зміни.
Ми, ну, давайте рухатися розуміємо.
Перша, е, півтора мільярда, друга на е, е, ветеранський хаб не 20, а 40 мільйонів. І проводити консультації не лише з громадськістю, а й з військовослужбовцями Луцької міської територіальної громади, в тому числі тут 80% хлопців з е, Луцького міського територіального батальйону. Правильно, хлопці?
Так точно.
Ну ось, щоб з нас так само чули.
Добре. Окей.
Ні, ну і ніхто не каже, що місто має зупинитися всі гроші на армію. Понятно, що ну, і комунальні служби мають робити і ремонти, і ну, ми ж
Тут все це рішення є.
Окей.
всі все розуміємо.
Пане Ігоре, їздимо ще по різних бригадах, я вам скажу, в різних бригадах є лучани. І скрізь чую одне те саме, що чим більше дронів, тим більше збережених життів, чим більше дронів, тим більше знищених орків.
Ви ж знаєте, що ми станом на літо зайняли в Україні друге місце по закупівлі дронів.
Тому прохання до вас максимально, максимально.
Друге місце в Україні. Ми маленьке місто з маленьким бюджетом.
Бачите, коли військові платять податки більші, чим виділяються на військових, це є, як на мене, є неправильно. Як на мене, це потрібно змінити.
Пішли хлопці на сесію.
Так, у нас один на один як мінімум.
Дякую вам, що
Дякую вам, вислухали.
Дякую.
Слов'янського ліса. Чекає, каже, коли ви знов приїдете?
Вам, до речі, Ігор Ігорович, привіт від хлопців 67-ї, ви їм завозили джипа. Е, Джип півтора місяці виконував бойові завдання, врятував десятки е, хлопців, багато кого двохсотих, трьохсотих вивозив.
Да, ми до них зараз поїдемо.
Ну вже його прошило осколками, дуже просили вас, якщо можна, ще одну машину для ев- евакуації і якщо дуже просять дронів, бо реально я в хлопців був, це поїздки 300 метрів від орків, і з ними їздив на позиції.
Ми їм веземо, веземо ще.
Я вам скажу чесно, голі боси. От 67 другий бас, наші луцькі пацани.
Наша луцькі пацани стоять, ближайша позиція 70 метрів.
Та я знаю, Федун, Федун, там всі наші всі хлопці.
Ну, Федуна розкидали їх далі, розкидали.
Да, да, просто голі
Стоять ескорти.
Ми будемо їхати до них.
босі. Дякую вам дуже.
Е, Реально, пацани, 70 метрів позиція від орків.
Будемо їхати, все буде добре.
70 метрів.